Почнемо з вами математику. Ми з вами вже дослідили складові задачі, а сьогодні ми будемо з вами вивчати прості задачі на різницеве відношення. Спочатку давайте з вами вирішимо, хто на чому їде у світ знань з математики, хто що буде обирати, хто на чому поїде.
Я на гіроскутому голубому.
Так, це гіроскутер. Тоді вас очікують нові знання. Вова, а ти на чому поїдеш?
А вот этом.
Що от там, это що?
Денис, Денис їде на ньому.
Нет. Я буду ехать на вот этом, а Денис на этом едет.
Як він називає?
Електросамокат, гіроборд, велосипед, гірос... На велосипеді?
Це гирос... Палыч, тут еще палочный гироскутер.
Так, ну а я поїду на електросамокаті. На електросамокаті мене будуть чекати гарні знання. Вова на велосипеді – позитивні емоції, а Денис на сігвеї, на гіроскутері, його очікують нові знання.
Ні.
Ну що, сіли по своїм транспортам і поїхали.
Ні.
Ой, я хочу.
З- Поїхали на
Так, ну що ж, давайте першим буде виконувати Вова. Розсади, будь ласка, героїв на диван. Посади, будь ласка, на потрібний диван кукурудзу.
шістнадцять.
Ну, тринадцять мінус три.
тринадцять мінус три буде три, шістнадцять.
тринадцять мінус три.
десять.
десять. Так. Бананчика посади. чотирнадцять плюс два.
чотирнадцять плюс два буде шістнадцять.
шістнадцять. Посади полуницю дванадцять мінус один.
дванадцять мінус один буде одинадцять.
одинадцять. Так, чудово. Денис, розсади авокадо. шість плюс чотири.
Шість плюс чотири.
Буде. Ну, читай.
сім.
Читай.
десять.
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 десять. Так, посади скибочку кавунчика. сімнадцять мінус три.
Один, два, чотирнадцять.
п'ятнадцять.
чотирнадцять. Посади кавунчика. сімнадцять мінус десять.
Сім.
сімнадцять мінус десять, сім. Так, Вова, посади грушку. дванадцять плюс три.
П'ятнадцять.
Ну, громче кажи.
П'ятнадцять.
п'ятнадцять. Денис, посади морозиво кавунове, двадцять мінус п'ять.
Скільки буде?
Один, два, три, чотири, п'ятнадцять.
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 п'ятнадцять. Вова, посади сонечко, п'ятнадцять плюс п'ять.
Скільки буде?
Буде двадцять.
двадцять. Так, абсолютно правильно. Молодці. Розсадили всіх героїв по диванам. Тепер переходимо з вами до нашого зошита. Записуємо сьогоднішнє число двадцять п'яте травня. Не забуваємо, що ми відступаємо чотири клітиночки вниз. На п'ятій посерединці записуємо двадцять п'яте травня. І прописуємо з вами числа від десяти до одного. Називаємо їх десять.
Девять, восемь, семь, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Вова, десять, дев'ять.
Після дев'яти яка йде?
Буде дев'ять.
Після дев'яти. У мінус один, дев'ять мінус один.
Так, вот, вот, де, и вот я на девяти, а вот я на один.
Ну, скільки буде?
Один, два,
Вова, Вова, десять, дев'ять, вісім.
Далі.
три, дев'ять,
Після восьми. Після восьми.
Ми йдемо від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім,
вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
сім. Молодець, записали.
Пиши.
Записуємо числа через клітинку, каліграфічно.
Да, я
А я записала.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Я.
Десять, девять, восемь, семь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Уйли, пацаны. У мене запомнили.
Я.
Я, я.
Я.
Последний
Пиши тепер цифри. десять, дев'ять. Не з'їжджай вниз. Вище пиши. Далі, рівно. Пиши.
Ну.
Написав я
Так, переходимо тепер з вами до простих задач на різницеве відношення. Ми з вами вивчили вже складові задачі. Їх чотири. Це умова,
Угу.
запитання, розв'язання і відповідь.
Запитання.
Із чотирьох, з чотирьох складових складаються задачі.
І
Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з кос- конкретним видом задач на різницеве відношення. Так, послухайте, будь ласка, уважно задачу. Миколка прочитав дев'ять сторінок книжки, а Степанко сім сторінок. Наскільки більше сторінок прочитав Миколка? У такій задачі відрізняються два значення: або наскільки більше, або наскільки менше. Виділяємо в тексті задачі умову і запитання. Яке тут бу-, яка тут була умова? Яка умова? Про кого у задачі йдеться?
Ну.
про
задачу.
Про хлопчиків Микола і Степанко.
про хлопців.
Микола прочитав.
Степанко прочитав.
Микола прочитав
Микола прочитав скільки сторінок?
дев'ять сторінок,
Дев'ять сторінок, а Степанко прочитав
Кажи.
сім сторінок.
Сім сто.
сім сторінок. Яке питання задачі?
Наскільки, запитання, наскільки більше сторінок прочитав Микола?
Правильно, у нас питання наскільки більше. Якщо в запитанні є вираз наскільки більше або наскільки менше, треба порівняти два дані числа і від більшого ми віднімаємо менше. Тобто ми обираємо дію віднімання. Як ми з вами знайдемо, наскільки більше Микола прочитав?
Ну.
М,
Ще раз, якщо в запитанні є наскільки більше, то ми з вами будемо порівнювати ці два числа дев'ять і сім, і ми від більшого віднімаємо менше.
Угу.
Ну,
Повтори.
Значить, ми
а що я
Повтори.
обираємо дію віднімання. Який у нас тоді буде приклад?
мінус Один, два,
Від більшого віднімаю менше. Хто прочитав більше, Микола чи Степанко?
Микола.
два,
Микола. Скільки він прочитав?
Дев'ять сторон.
один, дев'ять, дев'ять,
Дев'ять. А Степанко сім. І щоб нам порівняти, хто наскільки більше Микола прочитав, нам треба від більшого відняти менше. Який це буде приклад?
Дев'ять плюс.
десять,
Від більшого відняти менше.
Дев'ять.
Ой.
сім, сім,
Дев'ять мінус сім.
сім,
Дев'ять мінус.
Почула, Денис.
один,
Дев'ять мінус
Записали дев'ять мінус сім.
дев'ять, сім,
дев'ять.
дев'ять мінус сім дорівнює. Ми з вами від більшого віднімаємо менше, щоб дізнатися, наскільки більше сторінок Микола прочитав від
Ай.
дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, два.
Степанка.
Два.
Дві. Дві чого?
Дві сторінки.
С. С. Т.
Ну, сторінок.
Сторінок.
Так, дві сторінки записали, дорівнює два, і в дужечках записали ст, скорочення слова сторінки.
Е, Є.
Яка тоді буде відповідь, якщо у нас питали, наскільки більше сторінок прочитав Микола?
Слухай.
Микола.
Від- Відповідай.
Дай. Ну.
Микола. Та.
Ну, Вова, у тебе запитується, наскільки більше сторінок прочитав Микола?
Е, один.
Дай відповідь, ми ж уже знайшли, ми зробили розв'язання. Микола
Микола прочитав на скільки?
Миколче. Два.
дві.
Три.
Бі-
Більше.
Микола прочитав на дві сторінки більше, ніж Степанко.
Менше.
Денис, дай мені правильну відповідь.
Більше.
О,
Микола прочитав
Сми- сміливіше.
біль, більше на більше
На. Ну, наскільки? Ну, ми ж розв'язання рахували з вами. Ми знайшли, наскільки більше. Денис, у тебе дев'ять мінус сім, скільки дорівнює?
два.
два.
Ну, так значить, на скільки сторінок Микола більше прочитав?
На дві більше.
На дві сторінки більше. Так, добре. Микола прочитав на дві сторінки більше. Переходимо до наступного. Порахуйте, будь ласка, скільки ви бачите е, рожевих квіточок?
Один, два, три, чотири, один.
Один, два, три, чотири, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Рожеві, рожеві. Читай, читай.
Рожеві.
Рожеві, оці.
Десять.
Читай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять.
Так, десять рожевих. Скільки червоних?
Один, два,
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
шість.
шість. Так, у нас, на... у нас є десять рожевих квітів і шість червоних. Питання задачі. Наскільки червоних менше, ніж рожевих квіточок? Якщо в задачі питається, наскільки більше або наскільки менше, ми з вами порівнюємо ці два числа і від більшого віднімаємо менше. Як нам дізнатися, наскільки менше червоних, ніж рожевих?
Ну, що треба зробити?
Мгм.
Що треба зробити?
Кого більше, рожевих чи червоних?
Рожеве.
От більшого менше.
Рожевих. Скільки їх?
Десять.
Значить, що?
Десять. А червоних менше – шість.
Мінус
І ми від більшого віднімаємо менше.
десять мінус
Ми їх порівнюємо.
п'ять.
Один, два, три,
Як, сто, по- скажи приклад який. Від більшого віднімаємо менше.
чотири.
Який це приклад?
Тоже приклад.
Чотири.
Це відповідь.
Відповідь сказав, а скажи мені приклад.
Д мінус.
Десять. Ну, шість.
Правильно, молодець. Ми від більшого, бо рожевих квіток більше, ми від більшого віднімаємо менше.
І скільки?
десять мінус шість дорівнює.
Громко.
Чотири.
Правильно.
Пиши тепер.
десять мінус шість дорівнює чотири. чотири чого?
Квітки.
Квітки, правильно. десять мінус шість дорівнює чотири квітки. І тепер дайте мені правильну відповідь на запитання. Наскільки червоних менше, ніж рожевих квіток?
М.
Написав?
На червоний
Червоних на
на чотири більше.
Написав? Тепер від червоних
квітки.
Мені
квіток на чотири менше, ніж рожевих.
на чотири менше, ніж десять.
Так, червоних квіток на чотири квітки менше, ніж рожевих. Так, правильно. Давайте трошки відпочинемо, бо я вас так замуштрую.
Это что, Майнкрафт? Майнкрафт.
Давайте порухаємося з вами разом з вашим Майнкрафтом.
Опа, это Майнкрафт. Я люблю Майнкрафт.
Ще у нас навіть зима нагадує, що вже зима завершилася. Ручками порухайте, щоб ви не засиджувалися. Тулуб свій нахиляємо, хорошенечко нахиляємо. Розтягуємо наші м'язи. Повільно, сильно, швидко не рухаємося. А тепер з ручкою.
Не хочеш стати художником? Нічого, іди малювати хочеш ти.
Нахиляємо вперед, назад, праворуч, ліворуч, вперед, назад, праворуч, ліворуч.
Да.
І тепер прямо
А ти пішком йдеш или їдеш?
рухаємося.
Подовше, да? Лучше б ты наоборот ехала. Да, оттуда.
Так, розім'ялися?
Да, с Майнкрафтом.
Да, з Майнкрафтом розім'ялися.
Я люблю Майнкрафт.
Переходимо до наших баранів. Так, наступна задача.
Он
Давай, барани, сюда йди.
На першій полиці було шістнадцять зошитів, а на другій полиці дев'ять зошитів. Наскільки більше зошитів було на першій полиці? Так, давайте ще раз. Умова задачі. Робимо з вами коротенький запис, щоб нам було зручніше зрозуміти, про що йдеться в задачі. Працюємо над умовою. На першій поличці у нас скільки зошитів?
Ну, скільки?
шістнадцять.
шістнадцять чого?
Чого?
Книг.
Голос.
Зошити.
Дев'ять зошитів.
А зо
шістнадцять зошитів.
Дев'ять зошитів.
А на другій поличці у нас скільки зошитів?
Ну, читай.
дев'ять.
Наскільки більше? Дев'ять.
Питань дев'ять. На першій шістнадцять, а на
Верблюдів.
І
другій дев'ять. Скажіть, на якій поличці більше?
у нас что? Урок
Наскільки?
На якій полиці більше зошитів?
Що?
На першій чи на другій?
На
Ну,
На
якій?
ну, на перший
перший.
На першій більше.
полі.
Тому у нас в задачі записується, наскільки більше зошитів було на першій поличці.
Яка дія?
Як ми це дізнаємося?
О, яка дія?
На
Від більшого відняти менше.
підняти.
Менше.
Що менше.
Яке більше?
Більше шістнадцяти.
шістнадцять мінус
Так, і ми від більшого віднімаємо менше.
Мінус дев'ять.
Який у нас буде приклад?
дев'ять. Пиши шістнадцять мінус дев'ять.
Денис,
Пиши.
шістнадцять мінус дев'ять.
записали. Ми від більшого віднімаємо менше. Ой, зараз тут у мене не той приклад чомусь вискочив. Ось.
Значить, мінус
Від більшого ми віднімаємо менше, оскільки у нас запитується, наскільки більше. Від шістнадцяти ми віднімаємо дев'ять. І скільки ми отримаємо?
Дорівнює.
один,
Дорівнює.
Дорівнює
Считай.
три, п'ять, шість, сім,
один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять,
сім,
Скільки?
сім.
сім.
Сім чого?
Чого?
І сім,
Десять.
Зошитів.
сім зошитів.
Записали дорівнює сім і в дужечках буковка З з крапочкою, бо ми скорочуємо слово зошити до першої літери З. Сім зошитів. Так, яка тоді буде відповідь? На першій поличці
На першій полиці
Зошитів на
Зошитів на
дев'ять, сім
сім.
сім
наскільки більше?
більше.
Ну, наскільки більше?
на сім.
На сім.
На сім.
Так, ми з вами порівнювали ці числа і шістнадцять на сім більше, ніж дев'ять. Так, тобто на першій поличці на сім зошитів більше, ніж на другій. Так, переходимо до наступної задачі. В одному відрі дванадцять літрів води, а в другому вісім літрів. Питання задачі. На скільки літрів води менше у другому відрі, ніж у першому? Так, давайте ще раз. У першому відрі скільки літрів води?
Скільки?
Е,
Ну,
Два, два,
дванадцять,
дванадцять літрів води, а в другому відрі?
вісім, вісім.
восемь літрів.
вісім літрів води. Де більше?
Більше де?
Дванадцять.
Більше, а менше.
У першому, а в другому відрі
Приклад який буде?
П'ять.
менше. І у нас
Менше.
Більше.
питається, наскільки в другому відрі менше, ніж в першому?
Який приклад буде?
Як нам це знайти?
двадцять
дванадцять
Дванадцять.
мінус
плюс вісім літрів.
Літрів. Мінус
і дванадцять.
Ми від більшого віднімаємо менше. дванадцять мінус вісім.
мінус вісім.
Від більшого ми віднімаємо менше.
Дорівнює.
І ми так дізнаємося їх різницю. Записали дванадцять мінус вісім.
Е, і дуже
Читай.
Дорівнює скільки?
пожежа.
Тільки читай.
Сейчас я не дописал.
П'ять, шість, сім, вісім,
Дорівнює, считай.
чотири.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Чотири літри.
Чотири.
Правильно, чотири літри. Молодець. Написали дорівнює чотири і в дужечках записали літеру Л літрів.
Це є
чотири літри. Тепер дайте відповідь на запитання. У другому відрі
Ну, у другому відрі.
восемь більше
та добрий вечір.
А,
На скільки літрів ми тільки що знайшли?
на,
Літрів.
На скільки?
на,
Літр.
скільки?
На скільки?
Чотири.
Чотири.
Скільки
Чотири літри.
чотири.
Нас менше.
менше.
Ніж в першому. Денис, тепер ти дай відповідь.
Чотири.
У другому відрі
У другому відрі
на...
на
На скільки?
Чотири літри.
дві
Ще ніж
чотири.
Денис, ще раз. У другому літрі на... Ой, у другому відрі на...
Менше,
На скільки?
менше
На скільки ми тільки що знайшли?
на чотири.
На чотири літра води менше,
Менше ніж дванадцять.
ніж,
Один.
ніж в першому відрі. Ми порівнюємо з вами одне відро і інше відро. Ми знаємо, що в другому менше, і дізналися, що на чотири літри в другому відрі менше, ніж в першому. Так, робимо останню задачу.
Слухай.
Бабуся купила чотирнадцять кілограм капусти і чотири кілограма огірків.
чотирнадцять,
Питання задачі: наскільки більше кілограм капусти купила бабуся, ніж огірків?
чотирнадцять е, кілограм мінус чотири кілограм.
Правильно, ми порівнюємо. Ми від більшого віднімаємо менше. Вова, як нам знайти, наскільки капусти більше, ніж огірків?
чотирнадцять,
П'ять менше. Ну, кажи. Ну, тебе питають.
А чотири.
Вова, чого більше, капусти чи огірків?
Ну, кажи.
Капуста.
Капусти, значить, ми від більшого віднімаємо менше.
Кажи.
Який це буде приклад?
Вова.
Буде приклад.
дев'ять кілограм.
Кажи, який? Что такое? Что с тобой случилось?
Я забула.
Какой ты заболел, ты лентяй. Ну, приклад кажи.
Вова, давай, від більшого віднімай менше.
Кілограмів. чотири кілограми.
Мінус чотири. Ну, приклад кажи.
двадцять дев'ять,
Мінус.
двадцять мінус.
Мінус скільки?
чотири.
Правильно, записуємо чотирнадцять мінус чотири.
десять.
чотирнадцять мінус чотири.
Пиши. Дорівнює скільки? Читай.
один, два, три, чотири. десять.
Правильно, десять чого?
десять чого?
десять кілограмів.
десять кіло.
Кілограмів. Записали, дорівнює десять кілограмів. Яка буде відповідь?
Ну, кажи. Менше, значить, огірків.
Менше. Менше
Чотири
Огірків на
огірків на
на
десять кілограмів. Нас менше.
Молодець, правильно, Вова. Тепер Денис правильну відповідь. Огірків.
біль менше,
Давай, огірків. Огірків більше чи менше?
менше
Менше на
на що десять
десять
Кап.
десять чого?
Огірков.
Огірку.
В чому вимірюється вага?
Ну, Вова, що ти що повитираєш постіль? Де платочок дів?
У
Ну, ми ж записали десять чого в дужках?
кілограм.
Ну, значить, огірків на десять,
Білі.
Дай. Потім будемо шукати.
на десять кілограмів.
М,
Огірків більше чи менше?
Більше.
Тобто чотири більше, ніж чотирнадцять.
Д- Да.
А може чотирнадцять більше, ніж чотири?
чотирнадцять більше, чим
Значить, огірків менше. І наша відповідь.
Р.
Огірків на чотири, ой, на десять кілограм
А. Кілограм.
менше.
менше. Хух, розібралися. Все. На цьому наші прості арифметичні задачі на різницеве відношення завершуються. Ану ще раз скажіть мені, щоб знайти наскільки більше або наскільки менше, що ми з вами робимо?
Нам більш від
Пише. Більшого.
Від більшого,
Від
менше.
меншого.
А меншого.
від більшого віднімаємо менше.
Де буде різниця?
Ой, хух, ми так знаходимо з вами різницю між більшим числом і меншим числом.